Миру Божого, чи можуть бути у віруючих людях біси? Насправді апостоли нам показують, що є віра Божа, а є віра бісівська. Це коли люди не мають плоду та не мають результату, їх життя не змінюється, коли віра просто без справ. І вони говорять, що така віра мертва, вона не приводить нас до Бога. Справжня віра, вона підкріплюється справами. Коли ми віримо в Бога, ми робимо і справи, які показують нашу віру. Віра просто в душі, вона не має ніякої основи і не має впливу на наше оточення, на наших близьких людей. Справжні християни, вони приводять людей до Бога, вони навертають людей від гріхів та славлять Бога. Тому давайте разом вивчати Слово Боже, щоб була віра Божа.